2, 1. Взрыв. Это кассетные снаряды.
Це одне з відео, що нині зберігаються в телефоні Олександра Басанця. На ньому бойові будні зафільмовані ним та побратимами в 2022-2023 роках.
Идем с командирами проверить позиции.
Коли повномасштабна війна увійшла в життя українців, чоловік працював у Києві приватним охоронцем. До того, розповідає, 8 років віддав службі в спецпідрозділі поліції.
Якраз моя зміна. Я працював неділя через неділю в Києві. Якраз приїхав на відпочинок сюди, додому. І мені друзі позвонили ранком, кажуть, війна. Ну і тут самі знаєте, що було вокруг міста. Ну, був вдома з родиною. І це, в принципі, чудово, тому що донька, ну, боялась, і мені приходилось заспокоювати родину. І так разом з родиною, ну, знаєте, ну, краще діти перенесли оцю жахливу новину.
Олександр ділиться, хотів долучитися до лав Збройних сил. Чоловік мобілізувався 7 липня 2022 року в 5-ту штурмову бригаду.
До того, як мене призвали, виконували ми тут групи, коли навала ця російська була вокруг міста. Ми з хлопцями організовувалися там в такі дружини і патрулювали ночами город, ну, на предмет, щоб виявити ДРГ, якщо ночі залізе, пролізе. У нас у кожного були свої маршрути. А потім, ну, працівник ТЦК позвонив мені додому і вручив повістку. Тоді такий період був, коли дуже сміливі вже воювали, сміливі ще чекали якогось поворота судьби. І я був саме, мабуть, до другої категорії відносився. Чекав, коли мені вручать. Ну, вручили, і я пішов, тому що почував поклик. Но мне кажется, что нас пеленговали через радиостанцию. Как только мы переговорим, выйдем с командованием, прилет рядом с нами. Как только поговорим, прилет второй рядом с нами. А я думаю, так. А ты как думаешь? Переживав, що там ще відбір був, можна було і не попасти. Там дивились по стану здоров'я, по деяким критеріям багатьом. І, ну, хвилювався, але попав все ж таки в п'яту штурмову. І, ну, перший бойовий досвід був в Сіверську, тоді Вуглегірська ТЕЦ, тоді Нью-Йорк, Залізне, Іванівське.
Першим шоком був перший бій, згадує чоловік. Побратиму Олександра понівечило руку, тож довелося вперше надавати першу допомогу.
Через декілька місяців у нас був Були задачі на Вуглегірський ТЕЦ, ми там воювали з вагнерівцями. І там було дуже тяжко, там ми потрапили в засідку з групи наша одна СПшка, спостережний пункт, не вийшла на зв'язок, і комбат дав задачу піти, ну там дві даже, не одна, а дві. І одну ми витащили хлопців із оточення, а і самі попали в оточення, і тоді було, ну, так жутко, <laughs> то що ми попали в засідку з двох сторін, в 90 градусів із фронту. Двосторонньо вони нам зробили, але одну СПшку ми втратили, і там багато хлопців загинуло.
Олександр зазнав першого поранення від ручної гранати в ногу та руку. Місяць лікувався і прийняв рішення повернутися на фронт до побратимів. Взимку 2023-го на Іванівському напрямку, розповідає, був поранений удруге.
По нам летіли, прилітало, як обично, <laughs> на фронті це відбувається. Ми там. Оказується, вони просто нас бачили нашу точку, і вони просто по нам не попадали. І тоді вже по нам воно як стало нижче летіть, ми стали нижче, нижче спускатись в окоп. І вже прилетіло, ну так, метр над головою. СПГ. СПГ прилетіло і нас тоді дуже сильно контузило. Тоді я теж в руку залетів осколок, тоді в ногу залетів осколок. І таке сильна контузія теж була.
Останні 2 роки після поранень Олександр Басанець працює в Конотопському центрі комплектування, організовує поховання військовослужбовців, спілкується з родинами загиблих та бере участь у заходах оповіщення.
Звісно, хейту більше. Хейту більше. Я їх розумію. Як я вже казав, що у нас чоловіки зараз поділились на три лагеря. Це суперсміливі, сміливі і тих, кого заставляють бути сміливими, розумієте. Ну, я їх розумію, що їм тяжко, вони бояться. Всі ми боялись, але сміливий не той, хто не боїться, а той, хто боїться, але робить.
У вільний від роботи час Олександр вивчає програму 3D-моделювання. Говорить, можливо, саме з цією сферою пов'яже життя, коли закінчиться війна.
Я часто був за кордоном. Ні, я хочу залишитись в Україні. Я люблю Україну, це наша батьківщина. Тому я нікуди не планую. Хіба що поїхати просто відпочити.
Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.